Відбулося чергове засідання робочої групи з питань прозорості та підзвітності органів публічної влади. За період з дванадцятого по шістнадцяте лютого ми проаналізували майже дев'ятсот закупівель, які проводили як громади, районні державні адміністрації, так і структурні підрозділи обласної військової адміністрації. Проаналізовано понад дев'ятсот закупівель, в основній масі вісімсот сорок п'ять випадків – це закупівлі без використання електронної системи, і в шістнадцять випадків – це закупівля відкриті торги з особливостями. Крім того, до кінця лютого громадами планується здійснити ще близько трьохсот закупівель. Щодо самих закупівель, які заплановані. Так, з Збаразькою міською радою заплановано закупівлі обладнання для шк-, для шкільного харчоблоку їдальні на суму майже два мільйони гривень. Відповідно, ми сподіваємося, що кошти будуть використані ефективно, що з-, обладнання буде закуплено по, е, найнижчій ціні, яка можлива, для того, щоб максимально ефективно було, були використані бюджетні кошти. Тернопільська міська рада планує закупити квадрокоптери для потреб Збройних сил. Е, в ряд громад проводять якісь поточні ремонти тих чи інших об'єктів, е, закуповується паливо для комунальних установ, е, чи то брикети торфяні, як комунальна установа центру, Центр надання соціальних послуг. Щодо тих закупівель, в здійсненні яких були виявлені ознаки тих чи інших порушень. Е, За результатами роботи, за результатами управ-, роботи управління стратегічних розслідувань було, е, відмінено сім тендерних закупівель на суму понад сто сорок п'ять мільйонів гривень. Окрім цього, скеровано дванадцять листів для перегляду доцільності проведення публічних закупівель чи приведення документації до належних, до належних вимог відповідно до чинного законодавства на загальну суму триста сорок шість мільйонів гривень. Також, е, за результатами перевірки співробітниками управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області, е, було внесено відомості до єдиного державного реєстру, е, та розпочато чотири кримінальних провадження за фактом привласнення чи розтрати бюджетних коштів. Е, Надалі по, е, в-, всіх перевірках проводяться комплекс заходів з метою недопущення розкрадання бюджетних коштів, недопущення, е, тих чи інших зловживань при проведенні терни-, тендерних закупівель.